Вітаю в етері програма «Без права на байдужість». Я Вікторія Нємцева. Добровольці, які в перші дні війни без сумнівів стали на захист країни, сьогодні змушені доводити, що вони воювали. Проблеми з отриманням статусу УБД, бюрократія, байдужість системи замість вдячності та підтримки. Чому герої вимушені боротися за свої права? Про це говоримо зі Станіславом Коломійцем і Ярославом Годунком. Дякую, що доєднались. Це вже, мабуть, розповсюджений мем. Дякую за службу, але вас немає в списках. Як ви можете пояснити ситуацію, коли добровольці, які ризикували своїм життям, стають невидимими для держави?
Ну, по-перше, добровольці, саме слово доброволець, він йде добровільно, він не йде за якимись там нагородами чи за якимись там регаліями, а він йде, зрозуміло, захищати свою батьківщину, тому що хто як не він. От. Але насамперед держава має піклуватися, пам'ятати про добровольців і забезпечувати теж, тому що якби не було добровольців, всіх, дивіться, ТЦК то зрозуміло їхні методи, як вони працюють, але коли ТЦК включилося? Уже тоді, коли не стало добровольців. То всі добровольці, які були, вони пішли в першу хвилю,
Так.
але вони закінчилися. І тому вже вимушено ТЦК їх інших хлопців ловить там по підворотнях, по закутках і тягне у військо. А ті люди, які прийшли на першій хвилі, вони прийшли добровільно, змотивовано, ідейно захистити свою батьківщину. Але, на жаль, держава про них забула, викинула їх взагалі з пам'яті. І вона їх не помічає і нікому
Ну, не помічає їх.
Просто тоді система настільки була не готова.
вони не потрібні.
Як це взагалі відбулося? Як можна піти воювати
Ні, давайте ми скажемо, чому ми цю тему підняли спочатку. Тому що в нас є із Стасом побратими, які загинули, вірніше, родини залишились їхні, да? І у нас є які поранений побратим, які сьогодні без кінцівок або в тяжкому стані, втратили частину свого здоров'я. Я вважаю, тоді ніхто не думав про це, правильно Стас сказав, а зараз треба поставити руку, подати допомоги від держави цим людям, їхнім родинам. Тому що, дякуючи їм, сьогодні ворога немає тут у Києві, і ми зберегли столицю, саме головне, і ворог не репортує зараз, що він покорив Україну. Тому що давайте уявимо ситуацію, якби, не дай Бог, Київ взяли, правда? Це було б взагалі набагато все гірше. І держави б нам не так допомагали в екзилі, там, чи як це назвати, чи на Західній Україні.
Взяли б, то вони могли б, звісно, взяти, але утримати вони б не змогли.
Ну, дивіться.
Питання в тому, що це не лише проблема в добровольцях. Ті хлопці, які теж в лавах офіційно оформлені належним чином, служать, віддають
Ну, так.
борг державі, вони теж за поранення, ну ось Ярослав отримав поранення в боях. Тобі що заплатили хоч копійку?
Ні, безумовно. Ну, ми зараз до цієї теми повернемося. Я спочатку давай зараз пройдемося по УБД.
Тобто проблема в тому, що навіть ті, хто оформився, ті бійці, вони теж не отримують в повній мірі того забезпечення, яке мало б бути державою. Держава покликала їх на війну, а забезпечити і дати якісь...
Декого забрала.
Декого силоміць забрала, так як те, що відбувається, ми бачимо в Харківській області. Да?
Хочу зазначити, можливо, хтось не стикався, УБД – це статус учасника бойових дій. Що він взагалі дає?
Соціальні гарантії від держави, в першу чергу. Там.
Стас, неправильно так скажемо. Визнання держави, те, що, давай так, простими словами, щоб люди це розуміли. Визнання держави за твій подвиг, тому що подвиг просто було піти проти сотні тисяч броньованої техніки, правда?
Так.
От для мене це, наприклад, цей статус. Тобто я хотів би, щоб коли там хтось тобі починає говорити там і щось казати, ти взяв і міг продемонструвати, показати. Оце є визнання, визнання того, що ти положив своє здоров'я, а навіть ти здоровий його ложив. Тому що ночами, скажи, мерзнути, давайте зараз, хороша погода, в ті часи мерзнути, чекати десь в окопі, і як зараз герої чекають, так само, нічим не применшую. Це теж подвиг. І от хотілося, щоб держава визнала.
Да, це юридичне визнання. Не на словах, а дійсно, що людина може доказати, що вона дійсно герой, що вона дійсно захищала.
А існує якийсь механізм, як можна це довести?
Ну, дивіться, ті зараз спростили процедуру для тих бійців, які оформлені в лавах Збройних сил України, але так, а для добровольців взагалі ускладнили.
Так спростили, що по року вони все одно і отримали.
Придумали там, має Має за тебе юридично засвідчити, нотаріально засвідчити дві особи офіцерського складу або взагалі оформлені в Збройних силах, які з тобою воювали.
Нотаріально.
Але постає, наприклад, питання, да, от ми воювали там, а ті побратими, з якими ми воювали, були оформлені, вони загинули, хто за мене може посвідчити?
А в нас їх нема, Стас.
От, але взагалі визнається в сукупності доказів і фотофіксація, і відео, і локації, і свідчення інших бойових побратимів, які можуть прийти дійсно підтвердити, сказати, так, він був з нами, він там воював. І вже в сукупності доказів комісія приймає рішення дати тобі учасника бойових дій або відмовити. Але це теж не кінець. Якщо тобі учасника бойових дій відмовлено, то можна звернутися до компетентних адвокатів, юристів, які дійсно сформують позовну заяву до суду, звернутися до суду і вже в рамках судового
Звернутися до тебе, ти так і скажи, що ми цей процес робимо.
Да, Станіслав, ні, насправді дійсно, да, насправді дійсно,
Я на правах реклами.
Ну, ми
ви можете, ну, порадити, до кого краще звернутися, як це краще зробити,
Давай так, ми
так.
практично.
зараз, Віка, ми зараз в процесі, де ми намагаємося зараз зробити нашим побратимам УБД.
Ми
Я думаю, що цей процес ми проб'ємо, як пробивали і раніше все, правда, Стас? І я думаю, тоді можна буде без жодних проблем звертатися до адвокатської компанії Стаса, де ми допоможемо це поставити на поток. Чому я вважаю це потрібно? Я вважаю, що держава хоч іноді повинна дякувати тим, хто поклав своє здоров'я. Але найбільш болючіше тим, хто загинув за цю державу. Це теж великий пласт роботи, де просто пофіг. Або давайте так, побратимам, які поранені мої. Ніхто ні те, що ні копійки премії не дав, грамоти там, да? А давайте ж трошки думати, як людина без ноги чи з поломаною ногою, роздробленою, яка зараз не функціонує, може вести господарство, десь піти працювати. Він як доброволець, це я про Богдана, про побратима кажу, кожному здоров'я. У мене так само цукор з'явився, діабет другого типу, да, там, це ж не просто появляється із-за того, що там я там щось солодке їв, там, чи там
Це взагалі не має відношення, так.
наслідство там, кажуть, погане там було, да, не було нічого, ніяких проблем. От під час поранення взяли аналізи і от так і є. І сьогодні це так само купити ліки Сан-Жермін, це ж не 2 гривні, це сотні гривень, які ти тратиш у місяць. Це на прості речі, а там протести і так далі, я про це мовчу. І сьогодні держава теж цього нічого не робить. А ці соціальні гарантії – це допомога Богдану, наприклад, що він зможе газ отримати дешевше, електрику, якісь знижки там і так далі. Далі ти ж розкажи, що ще є інші пільга і блага, землю отримати.
Я зараз зазначу, що мені здається, що це найбільша зрада, коли тебе не визнають ті, заради кого ти пішов воювати.
та ну про це
Ну, оце і є зрада, що не визнають ті.
Да, це дійсно.
давай не будемо говорити про землю, це взагалі саме Дуже глибоко, глобально копаємо.
Да, от я так.
Станіслав,
Так.
чи взагалі реально родинам загиблих добровольців, які не встигли отримати цей статус, це треба звернутися до юриста. Які практичні ви можете дати поради, як можна довести і добитися цих соціальних гарантій?
Дивіться, у кожного бійця своя історія. У кожної сім'ї загиблих своя історія.
Так.
Тому кожну ситуацію треба розглядати окремо, вивчати питання. Я вам скажу, що це не робота одного дня, це довгий процес. Як тільки постає питання у вирішенні того чи іншого питання, відразу включається маховик бюрократії, і це на роки.
Протидія, да, цього
Так, <clears throat> тому треба вивчати проблематику і да, вивчати взагалі, де та людина була, при яких,
конкретні папери.
Це мають родичі збирати все, так?
ну, звісно, при яких обставинах вона загинула, чи були...
Стас, я хочу сказати, у нас зараз адвокат Тиран, прорекламує його, вибачте, що в такому контексті, але він нашому побратиму Володимиру Сахнову добився декілька неділь назад, і вже ми перше рішення суду отримали, але це, ви рахуєте, це роки.
Я ж про це і кажу.
Отримали перше рішення, що смерть мого побратима в Лук'янівці, там, да, 3 роки, ось річниця майже, якраз на річницю.
2 роки вже пройшло, 2,5.
І він загинув під час захисту батьківщини. Але цей процес просто був 3 роки.
Це про те, що я, на чому я наголошую.
І зараз ми так само приєднаємося, треба допомогти нашому побратиму Андрію Томачуку, Стас я дуже добре знав і товаришував.
Та ми разом воювали.
Да. Так само цей процес пройти, тому що держава не визнає, що ти загинув під час бойових дій і за цю батьківщину.
Та послухай, ну давай згадаємо двох братів рідних Бевзюків, Олексія і Андрія, в бригаді 72, яка вони загинули під Курахово.
Да, наших побратимів. На жаль, да.
Подали петицію, значить, набрали достатню кількість голосів в електронній петиції, до президента звернулися, щоб дати йому посмертно героя. Ну, набрали, та й набрали, до побачення. Розглянули, відмовили. Безумовно, що всі наші побратими, всі хлопці, які на війні, це всі герої. Але чомусь держава не хоче їх шанувати.
Це поширена така проблема, да? Багато?
От хто медійно розкручений, тому можуть дати героя там посмертно.
Скажу, да.
А якщо про тебе ніхто не знає, але ти зробив добру справу, то...
Ну, ми хочемо сказати, Стас, що нам герої всі ті, хто пішов і поклав своє здоров'я заради цієї країни. Тому давайте так, ми шануємо всіх. А те, що там держава робить, то держава, давайте так.
Так, звісно.
От ти сказав про наших побратимів, без яких два брата втратити з однієї родини, батьку там, це не дуже просто. Тим паче і батько воював, ну хоч списали потім, всі троє пішли без жодних застережень, без жодних питань. Але отак ставиться держава. Але треба звертатись, треба, я думаю, що ми зараз за ці місяці виграємо цю справу, правда, Стас, ніде ми не дінемося і почнемо з простих речей.
Тобто є громадські організації, до яких можна звернутися, є юристи, є...
Є.
Куди ще можна, до кого ще йти?
Якщо ти не байдужий громадянин, звертайся до нас, да, Стас?
Так, так.
І без жодних проблем не буде допомогти вибити і пройти ці бюрократичні пекла, які сьогодні створена держава. Але якщо ми цього не будемо робити і робити розголосу, то ніколи нічого не доб'ємося.
А якщо ти вже визначений учасник бойових дій, є ж там обіцянки щодо поранень, як будуть допомагати,
Угу.
це взагалі працює? Ну от ви скажіть, як у вас це було?
В Збройних силах України нічого це не працює. Я хочу, хай напишуть нам в коментарях, хто отримав через рік хоча б якісь виплати за поранення. Це чиста туфта, яку придумали чиновники.
Ні, ну що, ну можеш з посвідченням учасника бойових дій там безкоштовно паркуватися на території міста.
Да. А отримати... Я хочу, щоб написали нам пацани, які скільки кіл пекла, правда, пройшли вони, щоб за поранення отримати кошти.
Так.
Те, що держава гарантує. Тобто мало того, що ти їдеш у шпиталь, ну давайте так, ми сьогодні знаємо, як переповнений шпиталь. Тебе трошки на ноги підвели, далі це твої проблеми. Виводять тебе поза штат, ти отримаєш 520 гривень чи 540, і ти нафіг нікому не нужен. Це якщо поганий командир. Якщо нормальний командир, то він тебе залишає в штаті, ти хоча б двадцятку получаєш. На неї ще якось можна тут прожити і пролікуватись. А зазвичай на процентів 75, я вам зразу кажу, тебе виводять поза штат, тому що ти на лікарняному, і ти отримаєш 500 гривень. Хто там що забезпечує? Розкажіть мені, будь ласка, і покажіть. Де? Найдіть тих людей, от я хочу, щоб ви як ведуча написала, кому виплатили гроші і хто...
Да, дійсно, я хочу, щоб хоч хтось, так, якщо ви з цим стикалися і ми не праві, я вибачусь, відправте, будь ласка.
І щось хороше хоча б було, правда? Ні, ми вибачимося всі, чого, я так само.
Так. Ще знаєте, що мене дуже хвилює, коли хлопці попадають в шпиталі, і в них, ну, просто пропадає у людини функціонал. Ну, тобто, втратили кінцівки, але ж це, окрім того, що тебе залатали і нічого не загрожує твоєму життю, тобі ж треба якось адаптуватись.
Вікторія,
Або за свої гроші, або з волонтерських фондів.
я простіше скажу, Вікторія, пам'ятаєш, я там відео зробив нашумівше, 20 мільйонів набрала за побратима. Я хочу, щоб його вставили, да, то я просто розкажу. Пройшов 2 роки війни, як він втратив руку і частину ноги. Да? Я хочу сказати, як ви думаєте, він щось отримав?
Він хоч щось зараз отримує, він свій протез отримав. Знаєте, яка цинічність? Я теж дам відео. Я дзвоню в кабінет міністрів, він каже, зареєструйтеся, щоб отримати протез. Це, ви представляєте, яка низість повинна бути? Не держава, держава тебе позвала, ти должен до держави стукатись, стати на чергу, щоб отримати якийсь там протез. Це ж не найкраще. Це все ми, що бачимо по телевізору, в основному це допомога за кордону, наших волонтерів. А держава ж ніякими протезами, ну що, забезпечить, тільки прикрутити тобі там, наверно, дерев'яшку чи пластмасу, щоб ти з нею ходив. Розумієте? Він до цього часу...
Це ж треба ще реабілітацію пройти після цього.
Та про це ми взагалі... Його виводять поза штат і за 500 гривень проходять реабілітацію, тільки бухать. Більш нічого держава не пропонує. Держава не тримає більше, ніж місяць після тяжких поранень. Вона тебе що робить? Відправляє додому. Тебе ще й командир виводить поза штат. Без ноги, без руки, без нічого. І УБД не маєш. Почекайте, я ще ж не сказав, він теж УБД не має. Тобто він поранений, ще до цього часу не отримав УБД. Тобто це нормально держава взагалі зараз себе веде?
Я і хочу залишити це питання відкритим. Дякую, що долучились.
Слава Україні!
Героям слава, вам дякую за запрошення.
Визнання та підтримка – це не привілеї, а обов'язок суспільства перед захисниками. Війна триває, і боротьба за їх права теж.